Служба зайнятості почала реалізацію нового експериментального проєкту щодо професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни на базі центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. Маю зазначити, що вже 15 років служба зайнятості працює над створенням мережі власних закладів професійної освіти. До початку повномасштабного вторгнення їх було 12. На жаль, на сьогодні працює лише 8, але вони розташовані по всій Україні і охоплюють, ну, всю територію України. Хочу зазначити також, що в Дніпрі працює також Центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. Він має ліцензію за 12 професіями, і розробили вони і постійно розробляють нові програми, навчальні програми, і на сьогодні їх більше 30. Перелік професій та напрямів, за якими учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть навчатися, викладений на сайті Державної служби зайнятості. В розділі «Профнавчання» можна побачити перелік професій, їх на сьогодні 95, та перелік напрямків навчання – це короткотермінове навчання до 3 місяців. І на сьогодні такий перелік налічує 365 найменувань. Якщо говорити про професії, вони охоплюють ну, практично всі галузі економіки нашої держави, починаючи від виноградаря і закінчуючи водієм трамваю та тролейбусу. Напрямки навчання, так звані курси цільового призначення, це короткотермінове навчання, воно дозволяє опанувати нові знання, нові види робіт, отримати нові компетенції. І вони також дуже різноманітні. Знову ж таки, це від технології виготовлення цегли до створення веб-вузлів та тестувальника програмного забезпечення. Такі знання можна отримати в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Які ж форми навчання існують? Навчання можливе за денною формою, вечірньою формою, дуальною формою, що важливо. Також практикується як очна, так і дистанційна форма. Но в нинішніх умовах, як правило, то змішана форма. І вже заклад освіти виходить із потреб особи і із власних можливостей, ну, досягає домовленості і відбувається навчання. Яким же чином воно відбувається?
Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни можуть звернутися до центру зайнятості, написати заяву і отримати направлення на навчання. Далі за допомогою працівників центрів зайнятості вони можуть обрати професію або напрямок навчання із того переліка, про який я вже говорила. Якщо особа обирає навчання не за місцем проживання, наприклад, обрали навчання в Львівському центрі профтехосвіти, то така особа забезпечується гуртожитком, і це оплачується за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, і також компенсується їм вартість проїзду до місця навчання в зворотньому напрямку. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни має першу групу і потребує супроводу, то оплата проїзду і проживання також здійснюється для особи, яка супроводжує особу з інвалідністю. Ну, то важливо, як на мене, так? Якщо навчання, це ми проговорили, якщо навчання очне. Якщо навчання дистанційне, то щодня відбуваються за графіком, відбуваються заняття в онлайн формі. Так? Навчання закінчується видачею документа державного зразка за професією. Якщо то було підвищення кваліфікації, то заклад освіти видає сертифікат власного зразка, де перелічуються всі дисципліни, які особа вивчала і які компетентності вона набула за період навчання. Навчання за професіями триває до 6 місяців, а навчання короткострокове триває від 4 днів до 3 місяців. Можливо навчання в будь-якому місті, містечку, селищі нашої держави. Я, мабуть, маю зазначити, що 8 центрів профтехосвіти знаходяться, підкреслюю, у місті Дніпро, в Харківській, Сумській, Івано-Франківській, Одеській, Львівській, Рівненській, Полтавській. На сьогодні працює 8 от в цих містах. Це програма нова, вона діє з вересня цього року. Це експериментальна програма, вона відбувається під керівництвом Міністерства економіки, Державного центру зайнятості. Вона наразі розрахована на 2 роки. І вже за результатами такого експерименту буде впроваджуватись вона надалі, мабуть. Так, перед державою стоїть комплексне завдання повернути до соціального життя, до трудового життя тих людей, які воювали і які постраждали внаслідок війни. Тому професійне навчання дорослого населення – це так зване навчання протягом життя, дуже допомагає повернутися саме до трудового життя, повернутися до трудового колективу і соціалізуватися по новій.